Моя кімната – це інтерактивний освітній центр для сімей з дітьми віком від п'яти до сімнадцяти років, які опинились у складних життєвих обставинах, в тому числі через повномасштабну війну в Україні. Нещодавно формат роботи проєкту дещо змінився, тож сьогодні поговоримо про ці зміни у рамках програми «На часі». І в гостях сьогодні у нас Максим Мужичук, координатор проєкту «Моя кімната» у Хмельницькому, та психологиня Тетяна Матвійчук. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, шановні гості в нашій студії.
Доброго дня.
Передусім, нагадайте взагалі головну мету цього проєкту, для кого, від кого і, власне, от яка ціль, яка місія?
Головна мета цього проєкту – допомогти дітям та підліткам від п'яти до сімнадцяти років освоювати освітні програми, подолати психологічні свої проблеми та знайти себе в цьому нелегкому житті, яке зараз у нас складається на часі.
І наскільки е, важко потрапити, чи важко, чи легко потрапити до цього центру, чи, можливо, є якісь умови?
Насправді легко потрапити, головне бажання батьків та дітей до нас прийти. Умови, звичайно, вони є. Потрібно зайти до нас у гості, пройти реєстрацію з дитиною та з батьками, провести певне шкалування, анкетування, щоб ми розуміли, з якими дітьми, з якими сім'ями ми працюємо. І після того вже буде індивідуальний графік відвідування дитини чи підлітка з тими моментами, які потрібно підтягнути для дитини, для освітніх її потреб та можливостей, психологічних потреб, взагалі для розвитку дитини як особистості.
Ну, тобто, грубо кажучи, е, як такого кастингу там, чи відбору, конкурсу немає.
Головна така от можливість для сімей і потреба в тому, щоб в них була, ну, щоб не було, але ми набираємо в програму сім'ї, які мають складні життєві обставини, вони є в В П О, і якщо є вони вразлива категорія, умовно кажучи, так, і з такими дітьми ми проводимо заняття. Є дві програми, по яким ми працюємо. Це поглиблена програма, тут передбачає собою освітній напрямок, допомога в навчанні по основних предметах шкільних, логопедичні заняття і, звісно, різні тренінги та індивідуальні консультації психолога. І також не можемо просто бути як освітній центр, трішки розваг та майстер-класів ми також їм даємо, щоб вони себе почувалися вільно в нашому просторі.
Але якщо говорити саме, ну, скажімо, про відсоткову, відсоткове співвідношення, більше розваг чи більше освіти, чи чому саме можна навчитися у центрі?
От і тут пішла зміна нашого проєкту. Ми працюємо вісімдесят відсотків наших послуг – це освітні, А також це психологічні, логопедичні заняття, і частинку ми відібрали е, на різні майстер-класи і на дозвілля.
Зокрема, які майстер-класи? От цікаво те, що хто може завітати, так?
Арт, арт-терапія для дітей і для мам, щоб вони могли разом щось робити цікаве і відволіктися від буденності. Шахи є для дітей і підлітків різні вікові категорії. Є, от нещодавно впровадили гру на гітарі, бо був попит на це в дітей. І от ми кожного дня висвітлюємо наш графік роботи. Є сталий графік, який можна безпосередньо там спланувати свій час на тиждень і бачити, що в нас буде відбуватися. І кожного дня ми нагадуємо батькам та дітям, що от є певний час для проведення часу свого дозвілля і учбового матеріалу для освоєння в нашому центрі.
Якщо говорити про цільову аудиторію, чи зосереджуєтесь лише на переселенцях, чи на місцевих, чи намагаєтесь все ж зберігати цей баланс?
Більше, я скажу так, у нас наші працівники – це здебільшого В П О, один я хмельничанин, Тетяна Матвійчук, так само <laughs> наша місцева, да, психологиня, а здебільшого, до прикладу, наші дві викладачки – це одна з Маріуполя, друга з Бахмута і наш адміністратор з Херсона. І, власне, ті наші відвідувачі, це здебільшого це В П О, але є родини просто з складними життєвими обставинами, і їм не вистачає нашої уваги і не вистачає, напевно, ресурсу отримувати ті знання в школах дітям, і тому вони приходять сюди в більш родинне коло, і тут в маленькі групи або індивідуально вони вивчають ту чи іншу програму, той чи, той чи інший предмет.
От, до речі, стосовно такого теплого кола і комфортного спілкування, пані Тетяно, ви працюєте з дітками і підлітками з початку повномасштабної війни, так? Розкажіть, як і чи змінилися запити від них за цей час, і що їх турбувало на початку війни, і, власне, як вони себе поводять, що їм потрібно наразі?
Ну, на початку війни, е, тому що в центрі «Моя кімната», я працюю від, від відкриття, так, запити насправді дійсно були пов'язані в більшості своїй з підвищеним рівнем тривожності, зі страхами, з переживаннями, з адаптацією. І ми на, тоді надавали дійсно ті послуги підтримки. Більше це була психологічна підтримка саме в контексті того, щоб люди, які змушені були покинути свої домівки неочікувано для себе, внаслідок повномасштабного вторгнення, внаслідок того, що їхня місцевість вже знаходилась під окупацією або в зоні бойових дій, вони дійсно мали дуже серйозні переживання, і робота була спрямована на те, щоб їм допомогти адаптуватися тут, щоб попередити наслідки посттравматичного стресового розладу, психологічно підтримувати як батьків, так і дітей, і е, проводити такий психоедукаційний формат, тобто пояснювати, що може бути, що є в нормі, е, може бути як наслідок психотравмуючої ситуації, і е, на що варто звертати увагу. Тобто це був початок. На сьогоднішній день ми в більшості своїй стикаємося з тим, що це є в більшості діти, які навчалися онлайн, і на сьогоднішній день умовою центру «Моя кімната» є навчання дітей офлайн у школах, тобто у школах міста Хмельницького. Відповідно, це є страх, соціальний страх, тобто дітям важко комунікувати, дітям важко адаптуватися до нового соціального шкільного середовища, дітям важко, оскільки вони втратили своїх друзів і на сьогоднішній день знайти трудів, друзів здебільшого стає складно, тому що це, знову ж таки, простір домашній, безпечний, школа – це інше, тобто це так само зона комфорту, треба вийти, звичайно, а в батьків є свої страхи, пов'язані з тим, що будуть робити діти під час тривоги.
Це зона комфорту, з якої потрібно вийти.
Тобто, знову ж таки, ми говоримо про те, що це є психоедукація, це є формат а, допомоги дітям подолати соціальні страхи, це є формат, знову ж таки, зниження рівня тривоги, але вже тривоги іншого формату, саме перед спілкуванням, перед входженням в нове соціальне середовище. Тобто це є трошечки зміна на те, щоб тут почувати себе не просто комфортно у відносно безпечному просторі, але і війти, інтегруватися в соціальний простір для того, щоб далі знаходити себе і пошук себе, і своїх якостей, можливостей, здібностей, і розвитку себе, і бачачи сенс, та, тобто сенс в тому, що я навчаюся, я отримую і я можу це реалізувати.
З вашого професійного досвіду, наскільки це важко робити, наскільки дітки йдуть на контакт, які вікові групи краще соціалізуються, які гірше, і от якими успішними кейсами, якими досягненнями у своїй роботі можете похвалитися буквально?
Ну, найбільш, вірніше, найлегше адаптуються, звичайно, діти молодшого шкільного віку, адже вони відносно свого віку, в них є менше таких внутрішніх перешкод. А що стосується підлітків, їм найважче, тому що підлітки, які вони в силу свого віку, вони, якщо втрачають своїх друзів, однолітків, свою а, референтну групу, їм дуже важко війти в нову, тому що в них є дуже багато внутрішніх якихось певних страхів, пов'язаних з тим, по-перше, я не можу розібратися, хто я є і який я є, і яким чином я можу себе заявити, наприклад, в тому новому соціальному середовищі.
І ким бути далі?
Тому дійсно в більшості своїй групова робота, вона спрямована саме на комунікацію, на соціальні навички, на входження в нове середовище, вона спрямована на підліткову категорію. Що стосується арт-терапії, вона більше спрямована на категорію молодшого шкільного віку або дошкільного віку. Тобто це в більшості такий формат, тому що там через творчість, тут через комунікацію. Що стосується успішних кейсів, перші підлітки, які до нас прийшли, це були підлітки, ну, я можу назвати, да, тобто деякі імена, там Катерина, Ірина, Кирил, тобто це ті учасники наших перших груп. На сьогоднішній день це дуже активна молодь в межах міста Хмельницького, яка приймає активну участь не тільки а, особисто отримуючи послуги, але і вже впроваджуючи якісь нові соціальні проекти за підтримки і моєї кімнати, і благодійного фонду Хесед Бешт, і молодіжного центру, і міської ради. Тобто це дійсно ті кейси. Тобто коли ми Коли підліток відчуває підтримку, коли він відчуває те, що він не один, а для них це дуже є важливо, саме така групова робота дає їм таке відчуття, вони можуть рухатися вперед.
І ще таке цікаве питання стосовно, стосовно новин, які наразі всюди, зокрема марафон новин, вони не завжди втішні, як от саме такі новини впливають на дітей і підлітків, і, і вони, як ці новини перешкоджають у роботі з ними?
Ну, ми проводимо, насправді, да, цифрова гігієна, вона є важлива. Ми знаємо все, всі те, що а, перші місяці повномасштабного вторгнення вони а, спонукали до того, що батькам легше було дати гаджет дитині, і дитина таким чином знижувала рівень тривоги, тому що це є той а, предмет, який вона може контролювати і який є її з нею завжди і постійно. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що потрібно зменшувати час, проведений за гаджетами, контролювати те, що взагалі проводить дитина, чим вона цікавиться, що вона переглядає. Тобто це такий формат, знову ж таки, просвітницької роботи, як для батьків, так і для підлітків, і пошук нового формату проведення часу, тому що досить часто діти малі, молодший шкільний вік, підлітки, вони не знають, чим себе зайняти. В них оцей формат, я не хочу говорити про залежність, да, але звичка до того, що є телефон і найлегше його включити і знайти те, що мені буде цікаво, вона в них є вже сформована. І тут потрібно...
Можливо, це ще певний аспект абстрагування від зовнішнього світу.
Ну так, звичайно, це абстрагування, це зниження тривоги, це певний контроль того, що я можу контролювати. Да? Тобто це певні такі речі, але на сьогоднішній день ми показуємо інші шляхи, і ті майстер-класи, які проводить «Моя кімната», і ті додаткові заходи, які проходять в межах міста Хмельницького за рахунок інших організацій, насправді дають можливість батькам спрямувати туди дітей, а дітям там же відкрити якісь свої потенціали нових можливостей, нових знань, нових здібностей, розкриття і задоволення від того, що я можу щось робити, і я завдяки свої, своїм певним вкладенням ресурсу я отримую щастя від того, що в мене щось виходить.
І розкажіть більше ще про тих, хто працює у центрі. Чи це волонтери, чи це кваліфіковані спеціалісти?
Перш за все, це кваліфіковані спеціалісти, які працюють. Я працюю зараз трішки більше, ніж місяць, але вже в команду влився, і у нас е, є логопед, є е, людина, яка займається з дітьми математикою та українською мовою, є Тетяна психологиня, є Арт-терапевт. І в нас вже є навіть другий арт-терапевт, людина з складними життєвими обставинами В П О, мати одної дівчинки, яка у нас займається по поглибленій програмі, а мати проводить майстер-класи. Це вже також як успіх. І також успіх ми бачимо в підлітках, які наразі з молодшими дітьми вже самі проводять настільні ігри. Дівчатам, умовно, п'ятнадцять-шістнадцять років, але вони вже самі приходять, самі проводять, щоб нас трошки розгрузити. Для нас це вже певний кейс успіху, що дійсно вони відчувають себе тут по-домашньому і відчувають себе при-, при-, причетними до великої справи.
Відчувають себе потрібними. Тобто це і для них такий аспект соціалізації цієї ж, так, залученості у процес.
Так.
До речі, от саме питання залученості, чому важливо дітям, зокрема підліткам, відчувати себе от таким потрібним і як ось ці групові заняття, заняття, на яких вони відчувають себе потрібними, як вони їм важливі і чому.
Дуже важливі, тому що вони знаходять там середовище друзів, однодумців, і вони відчувають себе е, потрібними. Чому? Тому що клас, до прикладу, шкільний, це умовно двадцять-тридцять людей, а там у нас група максимум збирається там вісім-десять. У нас просто приміщення більше, більше не, е, не вміщує, але є ХСДБ, який допомагає нам е, більші рамки розширити е, майстер-класів чи якихось занять. І вони в цих маленьких групах себе розвивають, розвивають, слухають ці всі, всі матеріали і вчать індивідуально з викладачами. І це, як на мене, здається, це успіхом, і вони краще його засвоюють.
Також, окрім роботи з дітьми і підлітками, ви працюєте і з батьками. Як взагалі відбувається, відбувається ця робота і для чого? Чи це теж якісь заняття, чи консультації, чи спілкування просто?
Певне, це питання до пані Тетяни.
Е, Так, звичайно.
Угу.
Ну, по-перше, коли е, проходить первинне опитування і реєстрація е, клієнтів, да, ну, бенефіціарів, так можна сказати, да, учасників даного проекту, звичайно, проходиться опитування. І відповідно до цього опитування визначаються не тільки інтелектуальні певні а, формат розвитку, да, здібностей інтелектуальних, але і соціальний, і психологічний контекст. І вже тоді, коли проглядаються результати, звичайно, спрямовуються батьки до мене. Тобто це такий формат співпраці. Звичайно, після того, як проходить перша консультація з батьками, тому що ну, для того, щоб розуміти, чому дитина знаходиться в тому чи іншому стані, дуже важливо розуміти, що пережили батьки, що пережила дитина, що було до, що було після, що було під час. І, відповідно, на основі цього ми можемо формувати подальшу роботу з дитиною. І тоді, відповідно, ми це і формат не тільки збору анамнезу від батьків, але і формат консультування, просвітництва, психоедукації, того, що насправді батькам є дуже необхідно. Це і такий формат індивідуальної роботи. Що стосується групової роботи, звичайно, проходять постійні такі моніторинги тих тем, які є спільними, наприклад, для батьків дітей цього центру. І е, потім ми проводимо такі групові зустрічі у вигляду такого інтерактивного лекційно-практичного е, формату, коли ми можемо підняти певну тему, проговорити її, вони можуть отримати певну інформацію, задати питання.
Обговорити.
Такі зустрічі в нас проходять раз на місяць, тематика насправді дуже різна, і ми вже, напевно, провели за цих півтора року вже ну, близько двадцяти таких зустрічей з батьками, і вони дійсно є досить актуальними. І потребують, батьки потребують такої підтримки. І знову ж таки в групі, коли вони збираються такою групкою на е, групову форму роботи, вони, вони розуміють, що не тільки вони стикаються з подібними проблемами, вони не самі, вони самі можуть поділитися досвідом, і цей досвід є дуже корисний для інших учасників, плюс вони розуміють, що вони, вони навіть знайомляться між собою на таких форматах, коли вони можуть, о, ви також з Херсона, а ви також з Харкова, а де ви жили? А, ну, тобто це такий формат вже, так, звичайно, а тут вони вже в тому малому колі мають можливість і поспілкуватися, і щось разом згадати, і потім продовжити це спілкування не тільки як відвідувачі центру, ви привели дітей і все, а вже потім це спілкування, підтримуючи в подальшому, воно і за межами центру.
Там вони не були знайомі, так, а познайомилися. Як, от таке виникло питання, чи часто траплялись такі ситуації і що робити із ними, коли, до прикладу, батьки приходять до центру і кажуть, от дитина тривожна, не, не так себе поводить, як до початку повномасштабної війни. І от батьки приходять з таким запитом, що робити?
Ну, перш за все, до нас звертаються такі сім'ї, а ми відразу з дозволу Тетяни даємо номер психолога, каже, можете індивідуально поспілкуватися, записатися на сеанс і тоді вияснити, в чому проблема. І тоді вже індивідуально з нею пропрацьовувати ті чи інші питання і зробити, щоб сім'ї було краще.
Тобто це не страшно, це і головна і є мета проєкту, так? Якщо людина розгублена, не знає, що їй робити, куди йти, то можна звернутися.
Головне не боятися. Тобто зараз є там, коли я був молодший, там, напевно, в одинадцятому класі, йти до психолога, це ти там не сповна розуму, що з тобою, що щось не так.
До речі, наскільки зараз змінилася ця ситуація?
Змінилася дуже, дуже змінилася. Чому? Тому що, ну, по-перше, сьогодні і засоби масової інформації, вони в більшості поширюють те, що потрібно звертатися за психологічною допомогою. А програма першої леді Олени Зеленської «Як ти?» – це також про популяри... не те, що популяризацію, поширення інформації про те, що психолог то не є страшно, психолог то є допомога.
Певно, навіть не поширення, а нормалізація цього явища.
Нормалізація, так, нормалізація. І, звичайно, сьогодні люди дійсно не бояться йти до психолога, вони звертаються, і сьогодні є е, достатня кількість е, безкоштовних ресурсів звернення, так, тобто для е, тим, хто потребує, це і онлайн, це і офлайн, е, це є підтримка е, наших партнерів міжнародних. І, знову ж таки, в моїй кімнаті ці послуги, вони є абсолютно безкоштовними.
І люди, які звертаються, вони е, дійсно розуміють е, від перших, від, від самого першого запиту, що в мене є такі переживання, і ви можете звернутися, це вже є питання підтримки і розуміння того, що ви не одні і вам є кому допомагати.
Ми вже з вами заговорили про співпрацю з батьками, і от аби наша програма, наше з вами спілкування було більш інформативнішим для наших глядачів, кілька порад, як батькам, дорослим взагалі потрібно підтримувати дітей, що їм потрібно говорити. От кілька, я не знаю, таких лайфхаків спілкування з дітьми.
Ну, по-перше, потрібно хвалити дітей. Так, дійсно, ми всі любимо, коли нас хвалять, не завжди ми, на, ми тому навчені в своєму досвіді, але наші діти того потребують. Знаєте, є популярна книга «П'ять мов любові», та, і е, це любов дорослих, але знову ж таки цих п'ять мов любові є і для дітей. І якщо ми спостерігаємо за своєю дитиною, то насправді ми можемо бачити, що їй найбільше потрібно. Чи їй потрібно, щоб ми посиділи поруч з нею, потримали її за руку, чи ми просто з нею проговорили якісь важливі речі, чи ми просто її обійняли, чи, можливо, ми їй зробили якусь приємність, і тому що вона так само у відповідь нам хоче робити, а чи ми, напевно, її би заохотили якимось маленьким подарунком. Ну, подарунки любимо ми всі насправді, так? Але це також є одна з мов любові. А з іншої сторони, дійсно спостереження за тим, що відбувається з нашою дитиною, є дуже важливим, тому що саме уважна спостережливість за, за дитиною, за її поведінкою дає нам можливість побачити ті маленькі дзвіночки, які можуть е, показати, що з дитиною щось не так. Ми сьогодні знаходимося на початку навчального року і, звичайно, ця шкільна адаптація, входження в нове середовище, воно може впливати на поведінку дитини, на її прояви агресії, замкненості, тривожності, на порушення сну, порушення харчування, на небажання, на певні соматичні речі, пов'язані там з біллю у голові, зниження імунітету, біль в животі. Це все важливо помічати. Якщо в дитині це притаманно в рамках її попереднього розвитку, ну окей, ми знаємо, що з тим робити. Якщо дитині це не притаманно, значить тоді дуже важливо зрозуміти а, і проаналізувати, можливо, почути дитину, поспілкуватися з шкільним вчителем. Дуже важливо звернути увагу на ті зміни, які можуть відбуватися в поведінці дитини і в її в загальному стані. Це дуже важливе спостереження. Проводити якісно час з дитиною. Насправді ми всі зайняті люди, ми приходимо з роботи, ми втомлені, але дитина потребує нашої уваги, і їй дуже важливо, коли ми можемо побути з нею, не просто запитавши її про те, як в тебе справи, як справи в школі, ти зробив уроки чи ти не зробив уроки, а просто скажи, будь ласка, а що в тебе було сьогодні цікавого за день?
А, можливо, ти чогось побачив, а можливо, ти щось почув, а розкажи, бо мені це дуже цікаво, мені ще дуже важливо. І це та увага, і це емоційно, емоційно зближуючий контакт.
І, певно, батькам теж потрібно щось розповідати, чимось ділитись, аби зблизитись.
Щось, та, звичайно, ділитися, так.
Я...
Спільні, спільні справи, які ми можемо робити. Ми стикаємося з тим, що діти не хочуть робити, виконувати обов'язки, але насправді діти навчаються у нас. Якщо ми разом щось робимо, дитина наслідує нас і, і повторює, і буде це робити. І це знову ж таки якісно проведений час. І тоді дійсно буде е, менше тривоги, менше агресії, тоді буде комунікація, і тоді діти будуть розуміти, що що би не сталося в їхньому житті, вони можуть прийти до мами, до тата, можуть поговорити. І мама і тато такі самі люди, які мають право на помилку, які мають право на емоції, які можуть проговорити про те, що я зараз не в ресурсі, вибач, але через десять хвилин я з тобою поговорю. Ну, тобто, насправді, коли ми говоримо щиро, це дуже важливо, діти це зчитують, і тоді це нас зближує.
І хочеться ще повернутися до е, саме тих послуг, які надає центр е, «Моя кімната». Окрім програми, поглибленої, так і загальної, ще є відкриті заходи, і наскільки я знаю.
Це якраз от відкриті заходи, це є загальна програма, а вона передбачає собою гри, гра, на, гра в шахи, уроки на гітарі, майстер-класи, різні активності з, з арт-терапії.
Угу.
Це є якраз відкриті заходи, до них можна приходити усім бажаючим, матерям, батькам і дітям від п'яти до сімнадцяти років, які хочуть трошки відійти від буденності. Оце якраз є відкриті заходи, які ми запрошуємо всіх хмельничан. А поглиблена програма – це якраз шкільні, шкільні програми, англійська мова, українська мова, математика. Скоро будемо до ЗНО готуватися, будемо вчити історію України, як ж без неї, і будемо готувати їх до дорослого життя.
Тобто ось ці відкриті заходи можуть відвідувати усі, не потрібно бути постійним учасником, так?
Просто, да, можна приходити усім бажаючим, просто головне, щоб дитині було від п'яти до сімнадцяти років.
Угу.
Бо...
Ну і окрім того, ті зустрічі, я перепрошую, Максим, да, тобто зустрічі для батьків, вони абсолютно відкриті, не тільки для батьків, учасників центру, і тренінги для підлітків, вони також є відкритими.
Угу.
Тобто, хто нас бачить, з задоволенням запрошуємо, приходьте. Це
От ще якраз детальніше розкажіть, куди приходити, де шукати інформацію про вас, як зареєструватись.
вулиця Проскурівського підпілля вісімдесят два дріб один, орієнтир мисливство і рибальство, п'ята нова пошта, на повороті, як на Гречани, побачите нас. Або за... в інтернеті нас можна знайти «Моя кімната», просто прописати «Моя кімната Хмельницький», воно виб'є офіційні сторінки громадської організації «Професійний розвиток України», і в шапці профіля будь-яких соцмереж є відразу вкладка «Реєстрація на проект в місті Хмельницькому «Моя кімната». Це займе буквально там три хвилини реєстрації, після того наш адміністратор дзвонить, запрошує на консультацію, на шкалування, і після того вже індивідуально з нею пропрацьовують наші фахівці, психологи і всі, хто в нас працює в команді.
Тобто, насправді, не дуже складно, головне захотіти, мати бажання і час.
Да, приділити час для нас, а ми для них також знайдемо час.
Я вам дуже дякую за, і за щиру розмову, і за таку корисну е, працю, яку ви щодня е, робите, даруєте дітям е, і знання, і оте дозвілля, яке їм зараз дуже необхідне. Дякую вам.
Дякую.
І нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі», і в гостях у нас були Максим Мужичук та Тетяна Матвійчук. Вам дякую, що дивились. На все добре.